Що робити? Камера виключилася, тому будемо з вами ось таку розпаковку робити. Я взяла дві помідорки. Завжди беру дитині. Взяла ось таку морську капусту мариновану. Дуже давно, ну я не пам'ятаю вже, коли я її їла. Дуже захотілося, напевно, мені йоду бракує або що. Тут 250 грам. Не знаю, буду пробувати і скажу вам, варто чи не брати, бо таку ще не брала. Взяла ось таке асорті. Завжди беру просто погризти, навіть до кави. Воно досить цікаво, досить класно і, в принципі, ну, напевно, вартує своїх грошей, коли акція. Коли акція, воно по 35 гривень. Взяла ось такий тостовий хліб. В мене син не їсть хліб з різними добавками. І просто звичайний, без нічого, без взагалі. І його тут багато. Тому на декілька днів нам все-таки вистачить. Зараз ще покажу. Взяла ось такі м'ясні слайси. Просто пожувати, не до пива. Пива не взяла. Якось так, воно хочеться щось незрозуміло, що, напевно, швидше дитині. Далі. Взяла ось таку кобаску. Та вона не кобаска, вона, в принципі, виріб кобасний. Захотіла сьогодні зробити салатик. Маю якісь там моменти такі, і, можливо, сьогодні, можливо, ні, покажу вам все-таки відео. Взяла ось такі жуєчки від Дерол. До речі, ми раніше брали з чорницею і лимоном, було смачніше. Зараз чомусь той вид, той різновид смак пропав. І тому взяла таку. Ой-ой-ой. Взяла огірочки. Огірочки вже більше подібні на такі, знаєте, ну, <laughs> на такі, які варто уже можна поїсти. Буде салатик звичайний. Так, взяла куркуму. Куркуму я додаю в будь-яку страву, яка містить м'ясо. Не можу сказати чому, але скажу вам, я вже привикла. І тому час від часу, коли дійсно теж є акція в АТБ, завжди беру. Так, сьогодні відео реклама АТБ, насправді ні, просто вирішила зробити таку невеличку розпаковочку. Так, і давно хотіла, але собі жаліла. Дивіться, є якісь такі в АТБ з попкорном, з смаком жуйки і смаком коли. Чесно вам скажу, <laughs> не прихильник, але побачила, що на них теж акція, і давно-давно заглядалася. І взяла три види, щоб попробувати, просто розказати, що й до чого. Будемо разом пробувати.
Давно теж не робила таке відео. Будемо разом пробувати, будемо разом тестувати. Ну і ще отримала з нової пошти ниточку, тому пізніше розпакую і, можливо, покажу. Поки що п'ю кофе, буду йти до праці. Сьогодні дуже багато планів, як на п'ятницю. Тому будемо бачити, що до чого і як. І, напевно, все-таки зніму відео, бо поставила камеру на зарядку. В обов'язковому порядку зніму відео, як я роблю салатик і з чого саме. Будемо бачити, що й до чого. Цікаво просто, як мінімум. От ще хотіла розказати, купила собі такий вазонок драцену, дивіться, класний, і почала плодитися мошка. Дивіться, яка штука. Почитала в інтернеті, що можна посипати корицею. І от я посипала, не знаю, декілька днів будемо спостерігати, бо такого у мене ще не було. Просипала корицю, зараз буду тирати, але ну, трошки багато цієї мошки, не знаю від чого вона. Напевно, ми в магазині принесли. В будь-якому випадку, напевно, буду пересаджувати, бо все одно, бачите, як повідставала. Треба буде пересадити. Але я думаю, що не так різко, тому що недавно буквально купила, вона має ще, як би то правильно сказати, трішечки привикнути, і тоді вже ми зможемо щось робити. Незрозуміло, будемо бачити, поможе чи не поможе. Можливо, ще не буду пересаджувати. Всім доброго вечора. Не знаю, буде чути музику чи ні, чи забанить мене той YouTube, але вирішила сьогодні зробити салатик, такий, знаєте, мені здається, що він буде жовтувати. Але тим не менше, думаю, що буде класно. Маю кукурудзу, до речі, з такою штучкою купила. Нарешті не буду відкривати, незрозуміло як. Зараз не знаю, чи всю використаю, чи ні. Напевно, всю, бо я буду брати багато ковбаски. Дивіться, кукурудза досить цікава. Брала її акційну пропозицію. До речі, в Епіцентрі. І купила ось такі штуки. Брюки. Не знаю, чи вони будуть добрі чи ні. Кренчі якісь, кренчлі. До речі, ці кренчлі купила вроді в Артемі. Не пам'ятаю точно, дивіться, які вони класні. Ух ти! Це ніби як, не дивно, що похоже на макарошки. Боже, яка краса! Так, тепер маємо ковбаску і маємо яєчко. Зараз будемо, напевно, швидше яйце, а потім будемо одразу ж ковбаску. Яйце зварила сьогодні зранку, поки працювала сьогодні дуже мега важкий день. Я собі на п'ятницю напланувала дуже багато всього. І, відповідно, знаєте, як коли плани не йдуть, ми з вами що? Дуже сильно нервуємося. А воно ж і не має йти. То, що ми собі там напланували, то одне, а то, що воно виходить, то зовсім інше. <laughs> Але нічого, ви знаєте, день закінчився, що не може не радувати. <laughs> Завтра буде новий день. Планую трішечки поїздку, трішки перегрузити мозок. Не знаю, як це все буде виглядати, чи вийде в мене те, що я хочу, чи не вийде. Не можу взагалі нічого сказати, але планую. Ну, планувати треба, знову ж таки, планую. <laughs> Сьогодні теж планувала. Надіюся, салатик буде смачний. Будемо заправляти, звичайно, майонезиком. Такий собі цікавий салат. До речі, ці штучки перший раз таке бачу. Воно дійсно похоже на такі, знаєте, макарони. Але не знаю. Тому що ми будемо робити? Зараз все нарізаємо і буду пробувати, яке ж воно є. Так, майже зробила. Реально цікаво. Що хотіла сказати. Сьогодні дуже класно бачила пивну кружку в АТБ. А якщо вона мене дочекається, то, можливо, завтра все-таки куплю щось. Сьогодні я зажала. Зажала коштів, але тим не менше, я зранку йшла, відправляла книжечки, продала 4 книжки, так якби 2 комплекта, 2 дилогії, чи може то й не дилогії, просто, ну, 2 комплекти. Різним дівчаткам відправила, щоб вони не хвилювалися, оскільки там, де я продаю, там йде передплата на карточку, відповідно, <clears throat> знаєте, як людина оплатила, вона буде дуже сильно чекати, щоб її не обманули. І хвилюватися. Ну, навіщо? І я вирішила першим чином, як тільки всі пошти відкриваються, в 8 ранку піти все зробити. Потім у мене був такий затяжний робочий день, потім я ще їхала дещо мені потрібно було вирішити. І це так тихенько затягнулося до вечора, настільки до вечора, що я тільки щойно, а то вже восьма, що я говорю восьма, дев'ята, 5 по 9, і я тільки щойно закінчила роботу. Дуже важко, але тим не менше, головне, що голова працює. Зараз вирішила з вами трішки поспілкуватися. Дивлюся, у нас трішки тут додається людей, і це прекрасно. Тому що я вважаю, що завжди цікаво послухати однодумців, як мінімум, щоб трішечки розгрузити мозок. Я вже не говорю за те, щоб там комусь, <laughs> знаєте, за когось радіти, чи навпаки, комусь заздрити. Це інша ситуація, але хотілося би, як мінімум, просто подивитися і переконатися, заспокоїти своє его, що хтось живе ніяк не краще, ніж ти, в когось життя не є цікавіше, ніж тебе, в когось все так само, такі ж проблеми, такі ж сумніви, такі ж моменти якісь, такі ж вияснення всяких різноманітних непорозумінь. Тобто все так само. До речі, і під кінець робочого дня, хто б сумнівався, у нас ще й ліфт на ремонті. Тому ми йшли на 8-й поверх, як ви думали, пішки. Я двічі. <clears throat> Ну, мені особливо повезло. Пощастило, повезло. Ну, тим не менше.
Нема нічого злого, щоб не вийшло на добре. Я вважаю, що це досить хороша нагрузка на ножки, оскільки ми ж не ходимо, переважно ведемо собачі, чуєте, що говорять, сидячий спосіб життя. І це є погано. Погано, тому я все-таки вирішила, що ходити це добре. Ну, я інакше вирішити не могла, тому що літати я не вмію, а додому треба. <laughs> Тому ходити. Ходити — це прекрасно. Здоровий спосіб життя. Я останнім часом дуже давно була в тренажерному залі, якось зараз не до того. Я подивилася, що нібито я досягла певного результату. В чому саме? Зараз поясню. Попу я накачала. Але, крім того, ніби я її трошки і наїла. І крім того, воно мені накачало і ніби і ноги, і наїла, і накачала. І мені зараз трішечки візуально воно все не подобається. Хочеться зараз підсушити ноги. Не знаю, правда, як це зробити, от щоб це в спортзалі. Боюся, що я перекачаю, тоді вже нічого точно не зроблю, бо назад не вернеш. Значить, що я вирішила? Що поки що роблю собі перерив, трішечки нормую харчування. Чому нормую? І, коротше, я вирішила, що зараз трішки нормую. Я, в принципі, як? Я менше їм, коли я не займаюся спортом. Ну, тобто, знаєте, менше витрачаю, менше хочеться їсти. Це логічно і не знаю, що з того вийде. Надіюся, ми не втратимо цей результат, тому що, в принципі, що там результат? Місяць минув, навіть не цілий. Надіюся, ми його не втратимо, але зробимо те, що я хочу зробити. Йде літо літочком, не знаю, вийде, не вийде. Але, ну, проба грошей не коштує в цьому випадку так точно. Просто час. Час, але мені, ну, я б не сказала, що дуже критично до якогось певного періоду. Тобто я ніколи собі не ставлю ціль там схуднути чи що за місяць, два, три. А якщо ми ставимо собі певну ціль, яка вимагає наших зусиль і, звичайно, часу, бо без цього ніяк, ми маємо розуміти, що часу інколи може бути потрібно набагато більше, аніж ми очікуємо. І ставити перед собою реальні цілі по часу. Ну, уявіть собі, ну, для прикладу, так? Неможливо вивчити іноземну мову за один день. На це потрібні роки і практика, правильно? Тобто кожен день повторювання, вживання, спілкування. Далі. Неможливо там навчитися малювати за один раз, там, чи за один день, чи навіть за один місяць, правильно? Чому тоді люди очікують, що вони можуть схуднути, якщо наїдали 5, 6, 10 років, така класна вага, такий, знаєте, жирочок. І вони очікують, що от, ну, якимось там За помахом, так, правильно, чарівної палички вони скидають це за місяць. Не буває такого. Можна, звичайно, дуже-дуже прям кардинально до цього підступити, але в результаті ми отримуємо те, що здоров'ячко у нас буде не дуже, хоча й до цього, напевно, не дуже було, але буде ще гірше, а результат, якщо навіть і буде плюс-мінус, то він буде надто нестабільний, щоб ви ним могли потішитися. І я вам скажу так. Взагалі, я такий прихильник того, що будь-яка наша ціль вимагає досить сильних. Чим складніша вона, чим серйозніша вона, тим більше зусиль вона вимагає і тим більше часу. У когось більше, у когось менше, але все одно ми повинні розраховувати на такий більш тривалий проміжок часу. Щоб було реально, чим більше кілограм, чим гірший стан шкіри, здоров'я, тим довше нам треба працювати, щоб зробити плюс-мінус норму. Навіть не ідеально, а плюс-мінус норму. Тому я вирішила поки що так. Напевно, десь, чекайте, 5 числа, це буде рівно місяць, я виходжу. Не скажу, що я зробила те, що я хотіла, те, що в мене вийшло, те, що я хотіла, ні, не вийшло. Ну, скажімо так, я не дуже і напрягалася. <laughs> Тому треба взятися до цього серйозніше і будемо дивитися. Поки що ось такий салатик, це у мене більш жовтий, хоча ковбаска перекрила. Це у мене яйце, 6 яєць, банка кукурудзи, якась та ця упаковочка незрозуміло чого, його би хотілося більше, але я взяла дві різні, тому другу зроблю з крабовими паличками. І, ну, чекай, що це воно? Хрупає. Якась така штука. Сухі, типа, сухі макарони засушені. Думаю, майонезу зараз трішки вберемо, і воно буде окі-докі. А це цікаво, це наподобі тут з сухариками роблять, да? З чіпсами. А це щось таке з якимись такими... Що це називається? Я забула, як називається. Треба шукати, <laughs> але не буду цим займатися. О, дивіться. Яка краса. Так, пробуємо. Хрупає. Прекрасно. Прекрасно, що хрупає. Зараз ще солим. І все. І холодильничок. Всім смачного. Бачите, як я худаю. Капець майонезик. Гарного вечора. Гарного самопочуття. Правильно виставлених цілей. Поменше розчарувань, наскільки це взагалі можливо. І Що хотіла сказати, зараз дуже важливо, що приймайте всі перешкоди на вашому житті і в вашому житті як можливості, як досвід. Приймайте, не боріться і робіть правильні висновки. Так легше. Можливо, воно не поможе вирішити проблему, але буде тримати вашу психіку плюс-мінус в порядку, що не маловажно на даний момент. Та й взагалі. Якось так. Всім смачного, гарного вечора, па-па-па.